Королівська гра Слотокінг почалась.
Питання спочатку про Кримське місто. Це таке повідомлення, ну, доволі неоднозначне. З одного боку, нібито росіяни припинили возити боєприпаси, як стверджують принаймні деякі аналітики і дослідники, припинили возити активно боєприпаси, пальне, інші засоби ведення війни через цей міст, через цю переправу Керченську. Але водночас питання, чи дійсно це надовго, чи це такі тимчасові заходи, і чи це означає, що раптом Кримський чи Керченський міст перестав бути ціллю для наших збройних сил?
Перед тим, дозвольте декілька слів сказати, ваша інформація була по системі С-200, яка можливо діяла між Таганрогом і Ростовом-на-Дону. Тобто ще в минулому сторіччі я починав після училища як офіцер зенітно-ракетних військ службу саме на комплексі С-200, який був розташований між Таганрогом і Ростовом-на-Дону. Це була Ростовська зенітно-ракетна бригада. З одного боку Ростова була група дивізіонів С-200, там було все обладнано, внесли бойове чергування і так далі. А з іншого боку, між Таганрогом і Ростовом-на-Дону була стара позиція комплексу, та саме вот пускова установка С-200, комплекса, значить, С-75 старого, дорізали землю, причому по-живому, ще там були помідорні поля, засіли, але це ж радянський час, безпека чи як би. І дорізали землю, і ми будували все. Тобто житло, де ми будемо жити, ми і родини, позиції, і в тому числі розташування горки насипали, тому що це такі перевезимі. Тому з цієї точки зору є позиції між Таганрогом і Ростовом-на-Дону з одного боку бік Таганрога, от окремих таких дивізіонів було 9 на весь Радянський Союз, унікальний був дивізіон, і все це проходив я, якби, і з іншого боку група дивізіонів. С-200 у росіян знятий з, скажімо, з озброєння, але вони вивчають ретельно наш досвід. Вони вивчають те, що ми знаємо, офіційно признано, що відновили С-200 і ефективно застосували проти них. Вони знають і неодноразово говорили, що наші залишились ракети С-200 і використовують в режимі так ракетному земля-земля. Наскільки це як і тому розмова, і тому ну, треба чекати офіційних заяв з цього приводу, але можливості такого, що вони будуть відроджувати все і застосовувати, є. І це треба мати на увазі. Тепер повертаємося.
Я ще тоді уточнення по цій темі, бо я хотів про неї поговорити з вами.
Отже, за вашими відчуттями, ці повідомлення російських соцмереж із Таганрога, із Ростова-на-Дону про те, що С-200 там пролітали над ними, це не вигадка загалом, а вони мають певне підґрунтя під собою. Але йде мова чи про застосування тоді з нашого боку ракет, чи це от росіяни експериментують?
Будемо, значить, офіційно наше, ну, ГУРМО підтвердило, що ми застосовували в звичайному режимі, як розроблявся цей комплекс, тобто земля-повітря. Це комплекс дальньої радіусу дії, який призначений для знищення стратегічних бомбардувальників, бомбардувальників носіїв ракет, літаків дальньої радіаційної розвідки, тобто те, що ми вже збивали. Хоча він застарілий, але технічні можливості є, і дальність там 255 кілометрів. До речі, скажімо, на середніх і великих висотах Петріот це 150-160 кілометрів, а там 255, а з ракетами останніми 300 кілометрів, розумієте? Різниця вдвічі, якби, це дуже важливо з цієї точки зору. То і джерела Західні говорять про те, що така робота у нас якби відбувається по відродженню зенітному ракетному вигляді, ми офіційно підтвердили, а чи перетворили це на ракетний комплекс «Земля-Земля», ну, про це йдеться розмови. Росіяни роблять відео, показують там знімки і все таке, і говорять, що саме це відбувається. Але оскільки я починав там службу, і дивізіон між Таганрогом і Ростовом-на-Дону точно був, я будували ми його. І з іншого боку, ціла група була. Вони зняли, але вони озброєння менше стає. І Путін їм там на нарадах по безпеці, по веденню війни говорить, з людьми там розберемося, там старий жуковський підхід, русські баби нарожають, а озброєння, техніку бережіть, то що ми швидко не можемо по багатьом напрямам відновлювати. Тому от така ситуація навколо комплексу С-200.
Гаразд, прояснили ви ситуацію, дійсно фахово прокоментували її. Будемо чекати дійсно більше деталей. Можливо, ці ракети сьогодні на світанку і влучили там якісь об'єкти в районі якраз Ростова на Дону або ж Таганрога. Бачимо, що росіяни стверджують, що була така загроза. Отже, водночас із цього регіону через Керченську протоку прямує російська залізниця, шосе через Керченський міст. І от до теми Керченського мосту хотілося б перейти. Чи справді, от, на вашу думку, росіяни припиняють перевозити ним товари, скажімо так, вантажі воєнного призначення?
Да. Все ж точку поставимо по С-200. В Таганрогі знаходиться завод, який займається ремонтом А-50. І наші наносили удари, і дуже, ну, ефективно буде, якщо будуть наносити для того, щоб подивитися, як послаблена система розвідки і управління по відсутності А-50. Тобто напрям діяльності нашої нанесення ударів який значно понижує ефективність управління бойових дій повітряних сил Російської Федерації угрупування, а це означає пониження потенціалу ведення бойових дій. А тепер, повертаючись, я хочу сказати, що російська армія початку війни зараз відрізняється від та, яка була на початку. І такий шлях вони дуже ретельно вивчають досвід і все, що відбувається з нашого боку. Ми для них ворог, і ворог не такий легенький, як вони думали, за 3 дні, за місяць Україну, парадний, пройтись по Києву і все решта. І в тому числі вони ретельно вивчають ситуацію, яка пов'язана з цим Керченським мостом. В свій час, коли ще до війни вони його починали будувати, і там деякі, іноді я приймав участь в баталіях у Скабєєву, в тому числі я говорив, що побудуєте, це ви робите незаконно, у нас є засоби, раніше, пізніше ми зруйнуємо. Ну, вони говорили про те, що немає, починали захлопати, все таке інше, але наскільки міг ще тоді доводив, і це реалізується. Такої протяжності міст, як ціль, я як ракетник заявляю, вона уразлива. І вони це розуміють, і вже більше ніж рік, розуміючи зростання нашого потенціалу, вони будують цю залізницю, щоб якщо був розбитий цей міст і перерізана ця артерія логістична, значить, значно не понизилась потенціал їх логістики на півдні угрупувань військ. І вони будують залізницю, вони взагалі полюбляють залізниці. Це відрізняється картина від їх на території Російської Федерації України. Вона пересічена всіми залізницями і з точки зору воєнної, і шосе наші, і дороги вони використовують для того, щоб просуватися. І тому займаються, і там побудували там гілки відповідно залізниці, і використовують. Тобто, якщо даже, тому що тут, я б сказав би, даже ажіотаж такий сакральний з нашого боку, що треба розбити, це якби є підхід такий, але це своєчасно. У нас є пріоритети на поточний час, нам треба зупинити просування ворога і треба засоби наші ураження зосереджуватися в першу чергу на цих пріоритетних напрямах. Я думаю, що за літо з'явиться ситуація, коли буде найбільш раціонально, в тому числі наносити удари по цьому мосту, тобто перерізати так, щоб взагалі не було зв'язку. Але зараз у нас є більш важливі цілі, і треба до цього відноситися з порозумінням.
Що ж, справді, місце має символічне значення і цілком конкретне, скажімо так, значення для російської логістичної інфраструктури. Очевидно, що по ньому буде завдано удару, але у свій час ця операція, очевидно, що готується, є різні сценарії, неї відповідають справді фахівці з нашого боку, тим паче, що успішні операції, удари по цьому мосту вже відбувалися, тепер вже Шукають, очевидно, нового способу для того, аби максимально ефективно цей міст знищити. Декілька ваших спостережень хотілося б і міркувань почути, пане Ігорю, стосовно сьогоднішньої нічної ракетної атаки. Ми бачимо, що вона була комбінованою, вже є від повітряних сил і зведені дані. Понад 50 ми бачимо ракет різних типів. Це і Х-101 застосував ворог, десятки таких ракет, 33 було знищено, зокрема, такі ракети нашими повітряними силами. 4 ракети «Калібр», «Калібри» в невеликій кількості, але росіяни вирішили застосувати. І бачимо, що і ракети Х-59, Х-69 були застосовані. Також було повідомлення про ракету «Кинжал». Справді, є повітряні сили підтверджують, що принаймні одну таку аеробалістичну ракету ворог використав для удару по Львівщині. Отже, знову ж таки, маємо масовану атаку з боку ворога, але більшість ракет було знищено і збито.
Ну, тут сформовано такий повітряний удар цими засобами, які ви перерахували. На що треба звернути увагу, що це в першу чергу був ракетний удар, причому застосовувались носії Ту-95МС, це стратегічні бомбардувальники, застосовувались МіГ-31К, це літак, який призначений для запуску кінжалів, був модернізований саме під це. І це така важка ціль, тому що балістична ракета, комплекси, які зенітні її збивають, це комплекси типу чи Петріот, чи САМТ, чи ну, їх аналоги, яких у нас, на жаль, поки ще обмаль. Крім того, великий період вони не застосовували, вивели носія човна підводного калібрів, тобто це на півдні. І от такі комплексні удари наносились. Ну, оскільки взагалі такий масований удар, то я це бачу, крім воєнного аспекту, що це так, значить, ну, не вдалося там знищенням наших лідерів, значить, військових і політичних операцій, відомо, вони намагалися подарувати Путіну інаугурації чи на 9 дату їх, тобто вони по датам все рівно. А з точки зору, яким чином у нас тут проводиться, оце Путін якби робив такий подарунок Україні. Це проглядується воєнно-політичний, на мій погляд, аспект такого роду дії. Але куди було спрямовано? В 6 областях по енергетиці. 3 теплоелектростанції били по генераціям і по засобам розповсюдження цієї електроенергії. Тобто продовжується нанесення удару по енергетиці, це було прогнозовано і якби нарощують зусилля в цьому напрямку, але не все. Окремо було, і це от чому воєнно-політичний аспект дуже похожий на те, тому що били саме по Києву. Причому організовували удар, ну, зірковий, ми з вами обговорили це, якщо на об'єкт з різних сторін Десь близько в один час заходять засоби нападу, то засобом протиповітряної оборони, ну, розумієте, треба стріляти на 360 градусів по всім цілям, які заходять на цей об'єкт. І оскільки одночасно це такий найбільш важкий варіант ведення протиповітряного бою, і вони намагались тут скласти. Але угрупування потужне навколо столиці, ну, те, що було доведено, позбивали, хоча всі, це важливо, але уламки упали в трьох районах, там десь щось там пошкодить, ну, так, щоб як одиниця прорвалась через цю систему нашого зенітного ракетного вогню і залучали її винищувачі. На жаль, поки ще немає серед них F-16, але ця так чи інакше система наша спрацювала, хоча нам безумовно не вистачає можливості протиракетних, ну, такого роду комплексів. Ось така ситуація по сьогоднішньому за ніч удару з боку ворога.
Дякую вам дуже за спілкування, за ці коментарі, пане Ігорю. Генерал-лейтенант Ігор Романенко з нами був на зв'язку.